Всіх вітаю, друзі. Е, Вже експерти говорять про те, що ситуація на україно-польському кордоні з цими блокуваннями може тривати дуже і дуже довго. І єдиним таким, е, скажімо, стандартним варіантом розблокування цього кордону буде тільки юридичне вирішення, тобто подача позовів до різних міжнародних судів для того, щоб можна було це вирішувати на найвищих міжнародних рівнях. Питання, ми сьогодні розглянемо питання, чому польська влада просто зараз, вже нова, не може розблокувати цей кордон, чому вони цього не роблять і е, якими важелями будуть користуватися українці для того, щоб е, настояти на своєму і все-таки цей кордон розблокувати. Це дуже і дуже важливо для всіх українців, які знаходяться в Україні, які знаходяться в Польщі, для сімей тих далекобійників, які постійно змушені стояти тижнями на цих кордонах. Давайте, друзі, розбиратися в цьому, в цьому всьому. Я думаю, це буде цікаво. Дякую кожному з вас за перегляди. Прошу вас поставити кожного лайк для того, щоб боротися з російськими та іншими ботами, які постійно атакують україномовний контент. Останнім часом знову нові хвилі, скажімо, цих ботів є, дуже їх багато і в Фейсбуці, і в Ютубі. Тож дякую, друзі, кожному, хто підтримує канал своїм лайком, і давайте починати. Асоціація міжнародних автоперевізників працює з юристами та адвокатами задля того, щоб вирішити питання блокування польськими перевізниками кордону в юридичний спосіб. Про це заявив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін під час брифінгу в медіа-центрі «Україна». І маємо пряму мову цього самого Баліна. Сподіваюсь, звісно, що міністри, це міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков та міністр інфраструктури Польщі Даріуш Климчак, новий міністр, домовляться. В нас поки що єдиний варіант – це юристи, і вони продовжують працювати над тим, щоб в юридичний спосіб розблокувати кордон, як нам це вже вдалося минулого тижня. Але, друзі, давайте нагадаємо, що минулого тижня було на декілька днів розблоковано кордон Ягодин-Дорогуськ. При цьому оці польські перевізники подали апеляцію на рішення місцевої влади до Люблінського суду, і Люблінський суд відмінив дії місцевої влади. А все чому? Тому що суди в Польщі корумповані, куплені, і немає там зараз спеціалістів, можливо, якісь одиниці. От. А все інше – це позалишались люди від минулої партії «Право і справедливість». І зараз судова система в Польщі працює неконституційно, якби про це говорить весь Європейський Союз. Вони вже роками просять в Польщі провести судову реформу для того, щоб було все прозоро і все було по закону. Але, на жаль, поки що цього немає. Влада помінялася, але якби суддівська ланка залишилась без змін, і вони зараз будуть робити все для того, щоб затрудняти життя е, новому прем'єру і е, новому кабінету міністрів. Тож е, на якесь там адекватне юридичне вирішення проблеми е, я особисто не надіюсь, я не бачу цього там в найближчий час. Хіба що е, Туск спробує домовитися з тими суддями, щось їм пообіцяти, які зараз е, власне сидять на своїх місцях, але в загальному е, ніяко, ніякої справедливості від польських судів поки що очікувати не приходиться. Е, Також, що дуже цікаво, що е, от є, наприклад, Угорщина і Словаччина, які є е, максимально антиукраїнськими, які постійно там блокують різні е, варіанти е, допомоги Україні і так далі, які пробували так само і блокували кордон між своїми країнами та Україною, але е, ці, якби, ці мітинги з їх сторони ніколи не тривали більше там, чим декілька днів. І на це є також свої причини. Причини в тому, що ці блокування шкодять не тільки Україні, вони шкодять, по-перше, тим прикордонним районам, де проходить блокування, і, по-друге, це шкодить автоперевізникам тих країн, де ці блокування відбуваються. От, в Польщі тут ситуація трохи інша. Польща більша країна, ніж там Угорщина, ніж Словаччина. В Польщі набагато більше перевізників, які працюють по всій Європі, а не тільки там в Україну хочуть їздити. І е, ситуація, як ми знаємо, виглядає наступним чином, е, що е, якби Польща, по-перше, е, має багато великі автопарки, багато перевізників, і кордон блокують проросійські е, сили, які раніше займалися перевозками на Росію та Білорусь. Е, Ті, хто в Польщі їздив на, е, по Європейському Союзу, вони собі і далі їздять, їх взагалі той кордон з Україною не цікавить. От, е, що, щодо Угорщини і Словаччини, то якщо коротко, що навіть такі антиукраїнські країни і ті не закривають кордон, бо знають, наскільки сильно їм це шкодить. Е, якщо ми говоримо про Польщу, то бачимо, що цим перевізникам, які там стоять, блокують кордон, зубами просто вгризаються в те, щоб там якнайменше українських фур проїжджало в Україну. Їм, в принципі, пофіг, там, що буде з тими людьми, які працюють, скажімо так, в цих прикордонних районах. Так само вони не звертають уваги на рішення оцього, на місцевої влади Дорогуська, який заявляв, що в нас вже люди почали втрачати робочі місця, тому як все стоїть, і е, <clears throat> якби люди почнуть втрачати роботу. Їм це все одно. Так само ніхто там не звертає увагу на те, що е, вже Європа говорить і закликають, багато країн закликає до бойкотування польських перевізників, які їздять по Є С.
От. І виходить зараз на сьогоднішній день, що е, будуть страждати, якби е, через дії маленької кучки проросійських ідіотів, будуть страждати, буде страждати вся Польща, от, будуть страждати абсолютно всі підприємства, частина з них вже це відчула, інша частина ще буде страждати. При цьому е, дуже цікаво, що президент Польщі Анджей Дуда е, з однієї сторони далі продовжує говорити про те, що Україна, що Україні треба допомагати, але при цьому він палець об палець не вдарив і жодного разу, друзі, не прокоментував ситуацію на україно-польському кордоні. Жодного разу, от президент країни жодного разу, жодного слова не сказав про те, що там відбувається. Хоча він міг би це вирішити вже давно, за тридцять секунд. Він би міг просто подзвонити, зробити декілька дзвінків, і кордони би були розблоковані. От. Що стосується влади, то е, бачимо, що через корумповані суди, е, через е, пропісівські суди, скажімо так, е, поки що новому міністру інфраструктури не вдається домовитись. Е, плюс, е, так як минула влада е, вже досить багато дала обіцянок і польським фермерам, і е, польським перевізникам, нова влада не може просто прийти на них і наплювати, і сказати, що все, ми нова влада, а ви йдіть займайтеся своїми справами. Їм тепер треба враховувати їх інтереси. І ПІС, власне, після програшу на виборах, е, прийшов е, знову Моравецький там на цих два тижні до влади для того, щоб просто надавати е, дуже багато нових обіцянок е, оцим вся, всім підприємцям, які там займаються цими блокуваннями. Но і новій владі тепер потрібно з ними домовлятись. Якщо б це все було, е, якби вирішувалося ще на початках, в перші дні, то їм би просто сказали, що от ви свій мітинг проводьте десь там збоку, а кордон не перекривайте. Зараз це вже так не вийде, бо вже вже є якась громадська думка, і не може зараз просто влада піти проти хоча б частини свого народу, так? От, навіть якщо це рішення якесь не конституційне і так далі. Ну і судів немає, то ніхто не може там ніяких рішень винести на користь адекватності і компетентності. Тому е, дуже сильно надіюсь, що новий міністр інфраструктури, що йому стане е, сил для того, щоб домовитися з е, обома сторонами, знайти якісь компроміси, знайти якісь адекватні рішення для е, вирішення цієї ситуації. Ну і далі, друзі, будемо слідкувати за подіями. Для мене поки що ця вся ситуація, вона виглядає досить сумно, але будемо дивитись за розвитком подій. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.